Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми знайомимося з буквою Є, позначення нею сполучення звуків Й, Е, а також позначенням якості попереднього приголосного звука Е. Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Пригадаємо вивчені раніше букви. Подивись уважно і назви букви, які позначають голосні звуки. Давай назвемо їх разом. Пригадаємо, буква Я може позначати голосний звук А та пом'якшувати попередній приголосний. А тепер увага! Добери слова з указаними буквами. Назви слово з буквою Ж. Жираф, жук, жолудь. Так. А тепер з буквою Ш. Шапка та шарф. З буквою Й. Смачний йогурт. А з буквою Г. Гава та гудзик. Послухай і повтори чистомовку. Іє, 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 малеча радіє. Ає, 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 бабуся вишиває. Лює, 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 Єва малює. Ує, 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 Євгенко майструє. Упізнай слова із сполученням звуків Й, Е. Й, Е. Слухай уважно. Єнот не міг завчити нот. І це, на жаль, не анекдот. Не міг завчити ну ніяк ні він, ні друг його їжак. Тому єноти з їжаками не стали й досі співаками. Тож, в якому слові зустрічається звукосполучення «й-е»?
Так, це слово єнот. Давай складемо звукову модель слова єнот. Почнемо промовляти слово дуже повільно. Й. І перший звук, який ми чуємо і промовляємо – Й. Пригадаємо, звук Й – це м'який приголосний. А тепер промовляємо далі. Є. І ми чуємо і говоримо звук Е, а це голосний звук. Далі. Н. Твердий приголосний. О. Голосний. Т. Твердий приголосний. Ось така вона звукова модель слова єнот. А ми знайомимося ближче. І ще раз промовимо повільно слово єнот. З чого починається? З якого звуку? Й, Е, Є. Є. Це цілих два звуки, які складаються з Й, приголосного м'якого звуку, та Е, голосного звуку. А ось звукосполучення Й, Е на письмі позначається однією буквою. Є. Є друкованою і є рукописною. У єхидни та єнота є щодня така робота. Наче є, єнот позує, а єхидна це малює. Нас ця чудова буква чекає на сторінці 27 нашого букварику. І саме там нас чекають єнот та єхидна, чудові звірі. Поділи ці слова на склади. Поділимо слово єнот. Є, нот. Який перший склад? Є. Придивимось до першого складу. Скільки в ньому звуків? Два звуки. М'який приголосний Й та голосний Е. А що з єхидною? Поділимо слово єхидна на склади. Є, хид, на. Три склади. Перший склад – склад Є. Скільки в ньому звуків?
Запам'ятаємо, що буква Є на початку слова і на початку складу завжди буде позначати два звуки Й, Е. А на що ж схожа сама буква Є? Буква Є, яка ж вона? Наче скибка кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило. А ще дуже схожа буква Є на пончик і на вигнутого клоуна, який високо стрибає, і на чудового серпокрильця. Ну а ми не гаємо часу і читаємо склади. Приготуйся. Спочатку прочитаємо склади, які починаються звуком Е. М. А тепер прочитаємо склади, які починаються буквою Є. Коли буква Є стоїть на початку слова або на початку складу, ми читаємо її як Є, починаючи з Й. Єм, Єн, Єл, Єв, Єс, Єк, Єр, Єт, Єз. Прочитаємо швидко цілі слова. Але тепер буква Є буде стояти у нас в кінці слова. Бачимо букву Є, промовляємо Є. Особливо, якщо вона стоїть після інших голосних звуків. Тож приготуйся. Грає, бігає, літає, кидає, дрімає. Продовжуємо читати в кінці Є, будує, годує, Дякує, керує, ласує. А тепер швидко самостійно прочитай слова. Якщо є стоїть після голосного, ми теж читаємо є. Грає. Далі самостійно. Чому останній стовпчик слів написано з великої літери? Так, це імена. Імена, які починаються буквою Є. А ми продовжуємо читати. Се, сє, не, нє, те, те, ле, лє. Добре запам'ятаємо, коли буква Є стоїть після приголосного звуку, то вона означає звук Е, а приголосний перед ним вимовляється м'яко. Сє, нє, те, ле. Потренуємося швидко читати. Не читаємо твердо приголосний. Нє. Синє. Далі потренуйся самостійно. Ле. Приготуйся. Читай швидко. Синє небо. Лє дощ. Заднє колесо. Могутнє дерево. Житнє колосся.
Третє завдання. Ну а нам час трохи відпочити та порухатись. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, КАПІТОШКА! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка.
А ми повертаємося до нашої роботи і час перейти на наступну сторінку, сторінку 28. Розглянь уважно малюнок. Кого на ньому зображено? Як ти думаєш, які обов'язки в сім'ї має ця дівчинка? Так, мені теж здається, що вона доглядає папугу. А які обов'язки в сім'ї у хлопчика? Він допомагає мамі із пранням. На сторінці 28, завдання 4. Прочитаємо текст «Завзяті діти». Сідай зручно і спочатку прослухай цей текст. Я прочитаю його для тебе. Пишається мама синами і доньками. Євгенко у нас гарно вишиває, а Єва майструє клітку для папуги. Тато підтримує. Єгор допомагає мені по господарству, а Євдокія випікає смачні пироги з маком. Бабуся теж радіє. Ростуть завзяті діти. Потренуємося читати деякі слова, які зустрінуться нам в тексті. Приготуйся. Господарство. Довгеньке слово, згодна з тобою. І ось тепер постав відео на паузу та прочитай, будь ласка, самостійно текст «Завзяті діти». Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Давай пригадаємо, у мами з татом були тільки дочки? Пригадай текст. Єва вміє вишивати? А хто майструє клітку для папуги? З чим випікає пироги Євдокія?
В тексті нам зустрілось чудове слово. Прочитай це слово, написане червоним кольором. Завзяті. Завзяті означає наполегливі, невтомні, працьовиті. Завзяті – це ті, хто з радістю і легкістю, і з цікавістю роблять всі справи. А ми із завзяттям. Ще раз пригадаємо текст і дамо відповіді на запитання. Ким пишалась мама? Я можу помилитися, але, здається, діти допомагали своїм батькам. А чому раділа бабуся? Так, завзятим онукам. Намалюй словами, тобто розкажи, як Єва майструє клітку для папуги. Чи працьовиті діти в цій родині? А тепер мені цікаво дізнатись, кому ти допомагаєш по господарству вдома? Вірю, що ти завзятий помічник або завзята помічниця своїх батьків. Ну і нарешті завдання номер 5. Це буде твоя домашня тренувалочка. Після уроку, коли ти трохи відпочинеш, прочитай скоромовку, а потім потренуйся її промовляти з допомогою малюнків. Позмагайся з батьками або братиком, або сестричкою, у кого краще вийде розказати скоромовку за малюнками. Домовились? А наостанок ще трохи тренуємося читати. Це також завдання для самостійної роботи. Ще раз постав відео на паузу і прочитаю букварі в завданні 6 слова за схемами.
Я теж хочу прочитати ці слова, а ти перевір, чи правильно я це зроблю. Виконує, виправляє, вирізає, віддає, відповідає, відкриває. Тоді закінчимо наш урок маленькою грою. Як ти думаєш, хто зайвий? Так, це гава. Але чому? Крім того, що гава – це птах, а інші – це звірі. Давай придивимося до слів. В назвах всіх тварин є буква Є. А ось у гави букви Є немає. А яке кільце зайве на цьому малюнку? Так, це синє кільце. Адже в кольорі синє теж є буква Є. Яка дія буде тут зайвою? Сяє, поливає, годують, шиє. Точно, це буде дія годують. В назві цієї дії немає букви Є. Продовж речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Я думаю, наш урок закінчено. Я тобі дуже дякую за твої старання, за роботу на уроці і за витримку, адже сьогодні ми так довго займались. Час відпочити. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!